Всім привіт, друзі! Це Біггер, радий вас вітати знову на каналі. До марафону лишаються лічені дні, і більшість інформації, яка стосується мене і моєї участі в марафоні, я вже розказав у попередніх відео, включаючи мою стратегію на цей марафон. Якщо відео ще не бачили, тут з'явиться посилання, можете перейти і ознайомитись. На сьогодні хочу розказати про свій стартовий екіп. У мене справа в тому, що як і в особистих розмовах, так і у деяких коментарях під різними відео були запитання з приводу того, там, які кроси буду використовувати. Також були питання з приводу верху, низу. І хоча навіть на верх-низ у мене є окреме відео, сьогодні хочу зробити таке загальне відео, у якому я зберу все, що стосується мого бігового набору, і розкажу про те, що я обрав і чому. Пробіжимося по комплекту зверху вниз. Найперший елемент уже одягнений у мене на голові – це кепка від Ciele, силует із вкороченим козирком ALZ Cap. Якщо раптом хтось буде шукати, то знаєте, що базовий силует у цього бренду – це Go Cap, кепка із повнорозмірним козирком. Для мене особисто повнорозмірний козирьок, по-перше, не дуже гарно сидить, була у мене така кепка, а по-друге, мені здається, що для бігу не потрібен повнорозмірний козирьок, так як в цьому просто немає ніякого сенсу. Основними функціональними особливостями кепки для мене мають бути захист голови від сонця або там негоди і відведення вологи від голови, тому що під час бігу, особливо я не маю волосся жодного, і піт просто лється в очі або стікає по голові, це не дуже приємно, тому кепка виконує основну функцію відведення вологи від голови. Ну, плюс сам козирок чисто функціонально може бути додатковим захистом від сонячних променів, хоча тут я завжди ношу окуляри, або ж від дощу, в чому також можуть допомогти окуляри. Ну, але так як на день старту не передбачується там ніякого сонця, і сподіваюся, що дощу також не буде, кепка буде слугувати чисто аксесуаром, який буде <laughs> доповнювати біговий образ і відводити вологу від голови. В якості свого номеротримача для верху я обрав ось таку майку від Adidas. Це серія Adizero, дуже легка, 56 грамів всього, перфорована майка із пласкими проклеєними швами. Ніде нічого не натирає, майка не відчувається на тілі. І, в принципі, це всі основні складові, які я для себе ставив для майки. В принципі, я про неї вже розповідав. Є відео, здається, там два відео назад про основний комплект, майку і шорти. Власне, шорти – це шорти від 262 Running, здається, так цей бренд називається. Бренд від блогера, бігуна, родом з Ірландії Стівена Скаліона. Чому обрав, також детально розповідав у відео, але в двох словах, тому що тут є вбудований пояс, є два кармани на бедрах, тобто основа основ – це зберігання в цих шортах. Я зможу тут розмістити все, що мені потрібно, включаючи гелі, камеру, телефон і навушники. Що стосується ніг, було запитання з приводу того, які шкарпетки я буду використовувати. І спочатку я, в принципі, не думав там дуже сильно заморочуватись, тому що Шкарпетки я завжди собі обираю таким чином, щоб просто вони мені зовнішньо подобались, і останнім часом дуже подобається вибирати шкарпетки якихось неяскравих кольорів. Але там трошечки подосліджувавши цю інформацію, я вирішив, що хочу придивитися до гетрів або ж гольфів, і вибрав собі ось таку модель від Falke. Купив я ці шкарпетки на RunLab, там були якісь знижки. І чому вибрав гольфи? Тому що гетри мають покращити, по-перше, відновлюваність після забігу, мають допомогти кращій циркуляції або віддачі крові від литок під час бігу. В принципі, це має бути такий додатковий елемент, який має знизити відчуття втоми на бігу і покращити самопочуття або, ну так, покращити у порівнянні із можливим самопочуття після старту. Я трошечки в них не бігав, трохи потестував, просто перевірив, що у мене там немає ніяких проблем, не сповзають, не натирають, а вже більш детально хочу записати окремо про них відео, розказати, в принципі, про всі критерії того, які є плюси і мінуси у гетрів, точніше у гольфів на прикладі цієї моделі, і розкажу обов'язково про це вже після того, як відбігаю марафон. Мої кроси на цей забіг – це New Balance SC Elite версії 4. Про ці кроси я також вже розповідав на каналі. Такі гарненькі, нібито і біленькі, але насправді я їх просто виправ для того, щоб виглядати на 5 з плюсом у день старту. Ці кроси до мене трапили випадково, купив я їх за дуже гарною ціною і вирішив використати як основні кроси для свого марафону. Тут досить непоганий компроміс по критеріям товщини підошви і ваги кросівка. Він не агресивний, хоча й має досить відчутну пропульсію за рахунок пластини. Гарна пружна піна. Кросівок сидить на мені як вкапаний, ніде нічого не муляє, не натирає. Також відбігали зі мною всі тридцятки у підготовці до марафону, тому я в них повністю впевнений і беру їх з собою на старт. І, в принципі, на цьому все, тому що, ну, що ще може знадобитися для бігу? Шорти, майка і кроси, і на цьому все. Але можуть бути додаткові аксесуари, які знадобляться або день старту, або одягти на себе під час забігу, тому в двох словах коротко пробіжимося ще по ним. Що стосується тих аксесуарів, які потрібно одягати безпосередньо на себе, якщо брати знову таки зверху вниз, мабуть, найпершим це можуть бути рукави. Я не знаю, яка буде погода в день старту, але з огляду на ту погоду, яку маємо зараз, то цілком ймовірно, що може бути прохолодно, погода міняється постійно. У мене рукави ось такі, де воно, від бренду Bandit.
Я вже кілька разів в них бігав, також використовував їх під час своєї тренувальної програми, тому у мене ніяких сумнівів в них немає. І, в принципі, якщо під час забігу стане жарко, завжди можна рукави зняти з себе і сховати у пояс. Саме тому дуже гарно мати таку опцію, як або шорти зі зберіганням, ще раз наголошую на цьому, або пояс, куди можна запросто буде все сховати. Ще що стосується верху, це окуляри. Особисто я в більшості випадків одягаю їх, навіть якщо немає сонця. По-перше, це додатковий захист очей, по-друге, це просто прикольний зовнішній вигляд. Я одягаю в більшості випадків окуляри від Goodr. У мене окулярів цього бренду є, мабуть, 5-6 різних пар. Дуже вони мені подобаються, вони легкі, недорогі і завжди мають якісь новинки по зовнішньому форм-фактору, тому можна їх варіювати. По елементах одягу це все. Із того, що ще планую одягати на себе, це датчик пульсу. Користуюся недорогим датчиком пульсу від Coospo. Хто дивиться канал, також бачив, що, здається, ще взимку я робив на нього огляд, досі ним користуюсь, датчик не вмер. Але ось цей ремінець, їх там в комплекті є два, попередній дещо потягався, і він дуже дурно вже пахне, тому його замінив, але майте на увазі, що в комплекті, я вже сказав, їх іде два, але окремо їх докупити не можна, тому якщо обидва вийдуть зі строю або коли них вже знаходитись буде неможливо <laughs> через їх запах, то доведеться, скоріше за все, купувати новий датчик і знову мати два нових ремінці. В парі з датчиком пульсу буде працювати мій годинник, ношу я Garmin Fenix 7X Solar. В принципі, ніколи про годинник не розповідав на цьому каналі, і я вважаю, що є дуже багато гарних відео, які розповідають там про функціонал годинника і про там якісь окремі особливості тієї чи іншої моделі. У мене погляд на ці речі якби досить простий. По-перше, він має показувати дані, які приходять із датчику пульсу. По-друге, ти обереш собі той годинник, який там підходить по твоєму смаку, гаманцю і так далі. Я люблю носити годинник у повсякденному житті. Це мій ледве там не єдиний аксесуар, який я ношу, і тому я обрав для себе саме таку модель. В іншому випадку я би просто придбав собі якийсь Forerunner, який би одягав просто на забіг для того, щоб підключити до датчику пульсу і дивитися на його показники. Або ж замість Garmin я, наприклад, обрав би собі Coros, який там і за ціною, і за функціоналом є на сьогодні такими форвардами ринку бігових годинників. Дуже давно хочу спробувати один із них. Які дрібниці можуть знадобитись в день забігу, але не для того, щоб брати їх з собою під час забігу. Найперше, це гелі або креми, які допоможуть зменшити натирання, наприклад, під мишками, в паху, бедра. У мене є ось такий невеличкий стік butter від Chamois, якщо я правильно читаю це.
Стік, яким можна, наприклад, натерти підмишками. Також, якщо не заморочуватись, то можна використати звичайний вазелін, дуже копійчаний засіб, але що варто знати про використання вазеліну, те, що ось ця штука, вона не залишає плям, а вазелін має таку основу, після якої залишаються такі як жирні сліди на одязі, які потім випрати неможливо. Тому якщо ви маєте якусь, наприклад, яскраву там майку дорогу і не хотіли би її псувати, тому що ви потім це просто не випрете. Звісно ж, на дистанції доведеться харчуватись. Харчування кожен обирає собі сам. Це харчування має бути дуже гарно перевірено і відтестовано впродовж тренувального блоку. Кожен там вирішує, що їсти самостійно. Я в своєму відео із стратегією на марафон розповідав, що буду їсти нутрендівські гелі, вони у мене тут є в доступі, але що мені не подобалось в них, і я хотів поміняти, це тюбик. Вони стандартно йдуть у тюбику, такому типу, як від зубної пасти. Він не дуже зручний для вживання під час дистанції, занадто багато заморочок. Тому я собі замовив спеціально, щоб він приїхав у сашетках таких відривних, який буде зручніше робити. І ось я вчора отримав посилку повну зубної пасти. <laughs> Я зв'язався із продавцем. Добре, що ми там домовились, на експо мені поміняють їх всі на той оригінальний, на те замовлення, яке я робив, тому що була допущена помилка. Добре, що це питання вирішилось, інакше б довелося або купувати ще одну порцію гелів, або використовувати ці, але це було б дуже незручно. Такий мій біговий комплект. Якщо у вас є якісь запитання з приводу нього, залишайте в коментарях, буду радий відповісти. Якщо я в чомусь помилився або про щось забув, також обов'язково розказуйте про це в коментарях. Можливо, хочете поділитись тим, що використовуєте самостійно. Також ласкаво прошу. Дякую вам всім за перегляд, всім легких ніг і всім біг. До речі, багато хто любить бігати взагалі нічого не слухаючи, окрім свого серцебиття і власного дихання. І це теж дуже круто, тому що я останнім часом також надаю цьому перевагу, нічого не слухати. Але так як дистанція досить довга, можна знудитися або захотіти на щось відволіктись. Тому ще я з собою буду брати обов'язково навушники. В моєму випадку це AirPods треті. Бігають вони зі мною вже дуже давно, досі живі, були вже і попадали і в сніг, і в зливу, і падали в воду, і нічого з ними не трапилось на подив, тому що це, наскільки мені відомо, ніяк там ні не вологозахищена модель. Тому якщо збирались бігти довгу дистанцію і боїтеся, що ви знудитесь, не забудьте взяти з собою навушники.